Сьогодні ми маємо приємну нагоду порадіти за наших херсонських друзів, за теж одну з самих стійких областей, які перебували під окупацією, зокрема й саме місто Херсон. І ми мали змогу сформувати нормальний потужний гуманітарний наш конвой з гуманітарною допомогою загальною вагою понад 100 тонн. Наразі це наші волонтери, це наші підприємці, сільськогосподарники, які зголосилися сформувати потужний список такої підтримки, куди входять самі необхідні продукти харчування, самі необхідні будівельні матеріали, енергетичні, матеріально-технічні засоби, в тому числі генератори передаємо. Машина доєднається з Уманського хабу. Відправляємо також окремо питну воду, оскільки вона важлива. Ми в готовності формувати вже наступний гуманітарний конвой такого роду, щоб на додаток ще відправити для підтримки наших побратимів.